Вітаю вас, дорогі мої світлячки! Ви запитували у мене, як виховувати своїх діток у ведичних традиціях. Просили, щоб я вам про це розповіла. В сьогоднішньому відео ми будемо говорити про маму, у наступному про тата. І я вам розповім про три особливі речі, які повинна робити ведична мама для своїх діток. Ведична традиція розглядає маму як найпершу і найголовнішу вчительку в житті любої людини. Вона передає дитині не тільки турботу, але і власний напрямок у житті. І від того, як мама себе веде, дуже буде важливо, як буде поступати потім дитина, тому що саме дитина буде дивитись на неї і вивчати свою першу вчительку, і слухати її як вчителя. Три головні речі, яким повинна навчити ведична мама своїх дітей. Перше – це любов і шанування до Всевишнього, до предків та до роду. Мама формує перший досвід духовності людини. Вона вчить дитинку молитві, медитаціям, мантрам, повазі до традицій, повазі до старших, відчуттю зв'язку з рідною землею, з божественним світом. У ведах сказано, що мати є першою божественною істотою для дитини. Вона є її перший Бог. Вона передає відчуття, що життя – це не випадковість, а частина великого ланцюга поколінь, що у вас є рід і що є вищий закон, якому потрібно підчинятися. Друге – це чистота внутрішня і зовнішня. Ведична мама навчає діток ахімсі – ненасильству, правдивості, охайності, культурі харчування, мовлення, культурі думки. Чистота – це не тільки в тілі, чистота – це перш за все у серці. Вміння жити без заздрості, без образ, без злоби. Мама закладає дитині відчуття, що світ навколо священний, і до нього потрібно ставитися із великою повагою. Третє – це життєва мудрість і самоконтроль. Мама передає основи дхарми, що є добрим, що є правильним, як потрібно стримувати свої бажання, як розрізняти справжнє від ілюзорного. Вона вчить, що кожна дія має свої наслідки, які ми називаємо карма. А тому дуже важливо жити усвідомлено. Дитинка це отримує від мами, і це її перші уроки відповідальності, вміння працювати, слухати і співчувати. Тобто ведична мати виховує не тільки тіло, але й розум, а насамперед ще й серце і душу дитини. Це триєдність, духовність, чистота, мудрість, яку дає саме мама для дитини.
Давайте поговоримо про ці всі аспекти ще більш докладніше. Що таке любов і шанування до Бога, до предків та до роду? Ведична мама являється провідницею божественного світла. У ведах мати називається перша гуру, Ад'я гуру, бо саме вона вперше відкриває дитині поняття про світ, про Всевишнього, про добро. Мама є першим божеством для дитинки, батько – другим, а вчитель – третім. Так говорить Тайтір'я Упанішада. Ця формула є формулою божественною, і вона означає, потрібно вважати маму богинею, тата – Богом, а вчителя – святим. В ній закладено закон шанування джерела життя і відношення до роду, до батьків і до божественної сили, звичайно, яка через своїх батьків і через рід проявляється. Дуже важливе в цьому материнське благословення, тому що це канал до роду. У Ведах говориться, що мати являється вмістилищем шубха-шакті, тобто доброї енергії, яка формує ауру дитини. І якщо мама благословить свою дитинку, так і рід підтримає дитину. Якщо мама буде радіти, так і боги будуть благословляти. Тобто дуже важливо, щоб мама була в любові до дитини і підтримувала свою дитину у всьому. Коли дитина зростає у любові, вдома, де чується мантра, молитва, мама згадує предків, бабусів, дідусів, шанує їх, розповідає про традиції, вона створює невидимий міст між трьома світами. Світ людей, Бхурлока, де діти живуть, навчаються і діють, і де живуть люди в сьогоднішньому світі, там, де всі ми живемо, Бхурлока, світ людей. Ще є світ предків, ви вже знаєте, в попередніх відео ми говорили, називається Пітрілока. Там перебувають душі роду. Ті, що померли, вони ніколи не помирають. Ваші мами, тато, якщо їх немає, дідусі, бабусі, вони всі живуть в Пітрілока. І світ богів, Сваргалока, де панує гармонія, де живуть боги, де живуть покровителі. Цей міст формує родову пам'ять і основу до ідентичності дитини. Дуже важливо, щоб мама виховувала почуття вдячності і шанування, тому що вдячність – це головна якість, яку веди радять виховувати із самого дитинства. Щоб дитинка вміла дякувати своїм батькам, дідусям, бабусям, всіх, хто їх виховує, людям, які поряд, звичайно, Всевишньому і божествам, які навколо.
Той, хто забуває добродійність матері, батька або учителя, втрачає світло розуму, так говориться в Манусмріті. Мати навчає дитинку дякувати за їжу, яку дає Всевишній, тому що з його допомогою ми її отримуємо, за воду, за сонце, за дощ, за землю. Мама розповідає, що потрібно схиляти голову перед старшими. І, до речі, це та традиція схиляти голову перед старшими, яка колись точно була у ваших сім'ях, якщо хтось пам'ятає своїх дідусів, бабусів, особливо прабабусів і прадідусів, я дуже добре пам'ятаю своїх, тому що я з ними зростала. І завжди в селі, де я зростала на Полтавщині, моя прабабуся і прадідусь говорили, що коли ми йшли по дорозі, кудись йшли в гості, чи до магазину, чи просто кудись йшли гуляли, і зустрічалася нам людина, яка, а для мене люба людина була старша від мене, мене моя прабабуся вчила завжди схиляти голову перед старшими. Це велика повага перед тим родом і традиціями, перед тими людьми, які живуть перед нами. І, до речі, той, хто це робить, той вважається, що божества будуть йому завжди благосклонні, благочинні, як і людина, яка поважає старших. Тому пам'ятайте про це, зустрівшись із старшими, особливо з тими, кого ви поважаєте, старенькими людьми, бабусями, дідусями, не просто говоріть «добрий день», а схиляйте перед ними з голову. І пам'ятайте імена предків. Дуже важливо берегти сімейні традиції і знати, хто ваш рід. Зробіть родове дерево, пам'ятайте, хто ваш бабусь, дідуся, хто може, запитайте, поки що у вас є живі хтось із вашої сім'ї, порозпитуйте про них, зробіть сімейне дерево, тому що дуже, дуже важливо берегти сімейні традиції. А ще важливо створювати їх самим. Пам'ятайте, що традиції – це те, що підтримує рід. Тому створіть свої власні традиції в сім'ї, а це якраз мама прекрасно може започаткувати, святкувати якісь свята, зустрічатися по суботах чи неділях, коли вам там є, випадає така можливість, телефонувати один одному, робити якісь добродійні справи разом, щось робити дуже цікаве на день народження. Зробіть традиції красиві у своїй родині і передайте їй далі своїм діткам, своїм внукам, щоб ці традиції не померли, щоб вони завжди жили у вашій сім'ї. З любов'ю виконуйте ранкову молитву, ранкову медитацію, ранкову мантру, навіть коротку, але дуже щиро. Тобто не забувайте, що кожного ранку, коли ви просинаєтесь, подякуйте Всесвіту за те, що ви сьогодні знову живете в цьому світі і маєте можливість дуже багато ще змінити і стати ще сьогодні трішечки кращою людиною для себе і для інших.
Так формується бхакті-бхава, стан любовного служіння, який стає основою для духовного життя. У Рігведі говориться: нехай прийдуть предки, щоб благословити нас силою, нехай принесуть натхнення нашому життю, нехай дарують нам мудрість і стійкість духу. Мама – це та, хто вчить діток звертатися до своїх предків, до бабусів, дідусів, до своїх батьків не зі страхом, а з великою любов'ю, шаною і повагою. Вона показує, ми не окремі, ми не загублені, ми продовження нашого великого роду. І в кожному нашому доброму вчинку живе подих наших предків. І навіть якщо ви їх не знаєте, не пам'ятаєте, тому що іноді про це запитують, пам'ятайте, що завжди ваші предки живуть із вами, навіть якщо вони в інших світах або не коло нас. Шануйте їх, тому що тільки за допомогою їх ви прийшли у це життя. Таким чином, дитинка вчиться бачити в Богові не абстрактну силу, а живу присутність у всьому, в природі, в родині, в вашому серці, у всьому, що відбувається навколо. Дуже важлива практика для мам, для матерів. Перше, що хорошо в практиці, ранкова традиція – це три поклони. Навчіть дитинку щоранку з'єднувати долоні, так як ми це робимо кожного разу, коли зустрічаємося, і тричі дякувати матері землі за життя, батьку і роду за тіло, Богові за душу. Майте вівтар у домі. Створіть в домі місце сили, там, де вівтар стоятиме, де поруч стоятимуть образи богів або фото предків, те, що вам подобається, можливо, якісь особливі речі, які для вас сакральні. І щодня запалюйте лампадку, щоб дитинка бачила, як світло цієї молитви живить рід. І пам'ятайте, що слова лікують. Навчіть дитинку вимовляти: «Я вдячний тим, хто був до мене, я благословляю тих, хто прийде після мене». Ті слова будуть пробуджувати пам'ять душі. І, до речі, згадайте, чи говорите ви ті самі слова. Якщо любов і шана до Бога і до предків роду – це не обряд, а стан серця, то це дасть дитині коріння і силу. Коли мама живе в молитві, коли мама живе в медитаціях, в мантрах, коли вона психологічно урівноважена, коли в домі виникає атмосфера світла, то й дитинка природно стає благочестивою, вдячною, чистою і сильною. Там, де мама молиться, кажуть, навіть гріх втрачає силу, бо її любов очищає всі покоління. Тому, коли мама в мантрах, медитаціях, в молитвах, в добрих словах, в служінні, це дає велику силу для вашого роду. Чистота внутрішня і зовнішня – це дуже важливо, тому що це серце ведичного виховання, і це є теж одним із аспектів виховання мами і дитини. Тому саме через чистоту Дитина здатна побачити істину і відчути Бога у собі і діяти правильно. Тому другою частиною буде чистота і внутрішня, і зовнішня. Ведична мама, як хранителька світла в домі, вона являється тим таким провідничком світла у всьому, що відбувається. І чистота ця – це перш за все сходинка до божественного. Мама – це втілення цієї чистоти. Її думки, її слова, її дії створюють всю атмосферу дому. Психологи говорять, від жінки залежить психологічний стан сім'ї. І це правда, тому що саме жінка створює психологічний стан сім'ї. Вона як дзеркало, в якому дитинка бачить світ. І те, що робить мама, дитина, як правило, буде повторювати. Тому дуже часто, коли запитуєш у дорослих жінок чи чоловіків, а чи не схожі ви на маму? В чомусь спочатку говорять, та ні, не схожі. А потім, коли починаєш розбирати, людина розуміє, що вона дуже багато в чому наслідувала свою маму. І в поганому, і в хорошому. Тому, коли мама робить хороші вчинки, дитина буде наслідувати так само хороше. Якщо мама робить щось не дуже правильно, дитина часто може наслідувати те саме і психологічно, і фізично. Тобто, якщо мама мислить ясно, говорить лагідно, живе чисто, то й дитина буде природньо так само робити. Три рівні чистоти у ведах такі. Веди навчають, що існують три головні рівні, вони називаються шаучі, рівні чистоти. Перший – багір шудгі – це зовнішня чистота, це догляд за тілом, за оселею, за речами. Це теж дуже важливо. Тіло – це храм душі, хто його не очищає, той забруднює священне місце, так говорить Ману Смріті. Мама навчає дитинку мити руки перед їжею, утримувати оселю в чистоті, доглядати за тілом, тому що це важливо. І ви самі розумієте, чому. Якщо тіло доглянуте, якщо воно здорове, то ви будете хотіти більше робити і більше виконувати дхарму у цьому світі. Це формулює повагу до самого життя у всіх його абсолютно проявах. Антара шудкі – чистота думок і серця. Це вміння не тримати образ, не говорити грубих слів і не заздрити. Якщо серце чисте, навіть у темряві світло сяє. Мати вчить дитину прощати, співчувати, зберігати спокій. Вона пояснює, що кожна емоція залишає свій відбиток у душі людини. Тому доброта – це теж гігієна серця.
І адх'я шудгі – це духовна чистота, це пам'ять про Всевишнього, про Бога, регулярна мантра, молитва, медитація, правдивість і стриманість. Той, хто чистий у думках, не оскверниться навіть у бруді світу. Мама являється джерелом сатвічної енергії, тобто енергії благочестя. Ведична мати втілює цю сатву, ясність, гармонію, спокій. Її дім – це місце, де запах ладану або інших трав, або смачних пиріжків, або квітів. Це тиша, спів мантр, тепло їжі, яка робить особливий простір у домі. Тому коли мама готує в домі, це дуже важливо. І ви, мабуть, знаєте, коли мама пече пиріжки або щось смачно готує, ви завжди прибігаєте і говорите: як смачно пахне. У мене вже дорослі діти, але коли я щось готую і приходять діти, вони завжди говорять: як смачно пахне. А це особливий простір, який створюється ароматами. Там, де панує чистота, приходить процвітання. Там, де шум, нечистота і сварки, залишає щастя богиня Лакшмі. Говорять, Лакшмі не живе там, де шумлять, де лаються, де є нечистоти і сварки. А Лакшмі – це богиня благочестя, багатства, красоти і удачі. Тому мама не лише прибирає і робить дім чистим, а очищує простір всім наміром, лагідністю, мантрами, різними красивими запахами, чистотою повітря, чим завгодно. Мама повинна очистити дім, щоб у нього завжди хотілося приходити. Дитина відчуває і тепло, і безпеку тоді від мами. І саме тоді її душа починає розкриватися. Що таке чистота для дитинки? Мама вчить дитину, що чистота – це не страх забруднитися, а любов до порядку і світла. Якщо дитина десь впаде в калюжу і побрудниться, в тому немає біди. Можна це все попрати. Але коли немає чистоти всередині, тоді це дуже, дуже велика біда. Тому мама буде пояснювати, чистота тіла – це повага до природи, чистота мови – це повага до інших, чистота думки – це повага до себе, а чистота духу – це повага до Богу. Так дитинка буде вчитися чистоті всередині себе і буде набиратися сили. Яку рекомендую практику для матерів? Ранкове очищення дому і свідомості. Перед світанком. А ви знаєте, що ми просинаємося рано. Хто не знає, хочу сказати, що вставати потрібно із сходом сонечка. Можливо, ми ще зробимо окремий ефір, якщо вам потрібно, про те, як взагалі починати свій ранковий день. Напишіть мені про це, і якщо це цікаво, я обов'язково зроблю ефір, які ведичні практики потрібно зробити і як починати свій день. Так от, коли стає сонечко перед світанком, Мама проходить домом, запалює свічку або проходить із лампадкою, з пахощами і повторює мантру <clears throat> Ом Шрі Шаучає Намах. Тобто вона говорить про поклоніння чистоті. Це очищує атмосферу в домі і розганяє негатив. Слідуюче, молитва, очищення серця. Навчіть дитинку хоча б короткій молитві, хоча б короткій мантрі. Нехай це будуть просто хоча б або маленька мантра, або своїми словами нехай дитина навчиться говорити хороші слова. Ті, які ви вважаєте за потрібні. Ви можете сказати, нехай думки мої будуть чистими, нехай будуть мої слова чистими, нехай мої дії будуть чистими. Навіть цього буде достатньо для початку. І ще у нас є ритуал води. Щоранку давайте дитині пити воду зі словами: ця вода – дар життя, нехай вона очищує мене всередині. І, по суті, перш за все, робіть це самі, тому що вода приймає енергію наміру і несе її в тіло. Щоранку ви повинні випивати склянку дві теплої води, хоча б просто води. Є ще певні ритуали, які додаються в воду, але давайте почнемо хоча б тільки з води. Тому чистота – це шлях, який починається саме з мами. Саме мама показує чистоту наміру, душі, дій, дому, фізично і внутрішньому. Вона формує те середовище, де дитинка росте світлою, спокійною, врівноваженою. Коли мама чиста, тоді і діти стають благословенними для світу. Тому у стародавні часи ведична мама була тією, у якої чистота – це була, по суті, формою любові. Вона так жила і так передавала дітям. І ще одна – це життєва мудрість і самоконтроль. Мама являється провідницею дхарми. У Ведах говориться, життя без самоконтролю подібно до колісниці без возничого. Вона розбивається на першому повороті. Саме мама є першим учителем, який навчає дитину керувати своїми бажаннями, емоціями і думками. Мама навчає дитинку, як керувати органами чуттів, бо через них тече сила життя. Ведична мама не карає, вона навчає розуміння причини і показує, що кожна дія має свій наслідок карму. Так дитинка засвоює закон дхарми, правильного шляху. І ще трішечки про мудрість у ведах. Мудрість, як джнана, це та кількість знань і здатність діяти відповідно до істини. Справжня мудрість – це розрізнення між тим, що вічне, і тим, що минуще. Мама навчає дитину бачити різницю між хочу і потрібно, між приємним і корисним, між миттєвим і вічним. Так вона формує здатність до самоспостереження, виваженості і внутрішнього спокою.
Також мама повинна навчити дитину вмінню чекати і володіти собою. У Бхагавад-гіті пишеться, хто не може приборкати себе, не зможе керувати навіть світом думок. Тому самоконтроль, який називається дамана, це сила, яка зберігає енергію життя. Дитина, яка звикла чекати, слухати, виконувати обіцянку, стає тією людиною, яка здатна творити, а не руйнувати. Мама може навчити через прості приклади. Наприклад, чекати, поки охолоне їжа. Це вчить дитинку терпіння. Виконати обіцяне, що коли щось дитинка пообіцяла, вона повинна бути відповідальна в цьому. Мама повинна навчити мовчати замість того, щоб кричати. І це вчить дитину бути сильним і справлятися з собою, тобто втримувати свої почуття. І ще є мудрість серця, яка являється найвищою освітою. У ведичних текстах говориться, навчання без самоконтролю – це як посудина без кришки, усе добре витікає назовні. Тому мама вчить дитину не лише знанням, а і тим, як поводитися з цими знаннями. Зберігати таємницю, не хвалитися, не принижувати слабших, шанувати вчителя, слухати старших, не поспішати у висновках. Це і є мудрість серця, внутрішня рівновага кожної людини, що народжується у любові і стриманості. І ще одна практика для мам. Мить тиші перед дією – це дуже важливо, тому потрібно навчити дитину зупинятися перед кожним вибором і подихати. Спочатку, якщо потрібно зробити вибір, дитина, це і кожна людина, але я говорю зараз про діток, маючи на увазі і хочеться запитати, а ви це робите? Це для кожної людини важливо не спішити, якщо потрібно зробити вибір. Дихання заспокоює, тому спочатку тричі подихати, а потім зробити вибір. Пояснити, хто дихає перед тим, як відповідати, він стає мудрим, тобто не спішити приймати рішення. Слідуюче, дитина повинна зрозуміти, що вона повинна навчитися аналізувати. Це як дзеркало, в яке вона дивиться щодня. Вміти аналізувати все, що вона робила. Що я зробив сьогодні правильно? Що я зробив неправильно? Де я міг бути більше лагідним? Це виховує внутрішнього спостерігача в дитини, яке ми називаємо свідком.
І ще одна – це практика «Я є спокій». Разом із дитиною повторюйте шанті, шанті, шанті. Це спокій, спокій, спокій. Ця мантра гармонізує нервову систему і вчить внутрішньої тиші. Всі ці поради важливі не тільки для мам, а й для тат, і для дорослих людей. А якщо ви цьому навчитеся, то і діток потрібно цьому навчити. Тоді наше покоління, яке буде рости, буде прекрасним, процвітаючим і духовним. Тому життєва мудрість, самоконтроль – це ті крила, що підносять душу над усіма пристрастями, які може поглинути душа людини, якщо вона не вчиться ведичним знанням. Тому ведична мама не лише навчає, вона показує приклад, перш за все. Вона стає живим втіленням сатви, тобто ясності, доброти і рівноваги. Там, де мама мудра, народжується нація світла. Так говорить Гаруда Пурана. Бажаю всім мамам бути мудрими і навчити своїх дітей мудрості, терпіння, контролю, вдячності. І, звичайно, найперше це вміти відрізняти хороше від поганого і відчувати Бога у собі.